Сьогодні сусіди підстригли свою траву. Так гарно у них стало. Ну, трошки не ідеально, але гарно. Ну, ми теж, знаєте, в черзі не стоїмо. І Льоша стриже наш бур'ян, наші будяки. А вони вже такі тут повиростали, з шипами. Ой, коли вже настане той час? Ого! Що це, бачиш, аж лопатою треба викапувати. Ж моя киця працює. Ну, а я пішла шити. Так. Аня збирається на урок під назвою
Food.
Фуд.
Еда.
Що ви будете пекти?
Маффин.
Мафіни з яблуками.
Нет, там можно любой выбрать какой-то фрукт, но яблоко.
Так? Ну, начинка там є морква, є груша, але ми обрали яблука.
Original.
Ну що ж, ти привезеш те, що ти не печеш?
Нет, я по дороге все съем.
Ну, привези.
12 маффинов это ж, ну.
Зняти і спробувати красу. Так, ну що, готові подивитися на цю красу? Ось вона. Смачно виглядають, Аня.
Угу.
Ти пробувала?
Да.
Смачно?
Да.
І у всіх так теж гарно вийшло, чи тільки в тебе?
Не знаю.
І ти не бачив? Гарно. Я думаю, що це дуже смачно. Так, знайомтеся, це наш маленький безлад. Ну, не те, що безлад, але зараз, мабуть, ви подумали, що ми знову переїжджаємо. Ні. У нас сталася якась дивна ситуація з підлогою. Ми викликали майстра, щоб він прийшов і подивився, і щось зробив. Я вам покажу, як це виглядає. Ось бачите, це ламінат, він же ж якби має рухатися. І там оце такий маленький кусочок.
Такий клаптик ламінату, він відходить, бачите? Така щілина тут. Це перше. І друге. Чомусь, я не знаю чому, я такого не бачила, щоб ось сюди наносили цей силікон. Я думаю, за того, що тут цей силікон, може, це і сталося, мабуть. І чомусь мені здається, що цей силікон, він дуже неохайно виглядає, на жаль. І він, якось тут, бачите, тут підлога так от іде до гори. Чому воно так іде до гори? Я думаю, що вони цим силіконом прикривають щілини між, я не знаю, як це плінтус називається, так, і підлогою. Я не майстер, але чомусь у мене таке відчуття, що це не має так бути, що цього силікону тут не має бути. Чи він прийде, подивиться, не знаю, може переробить. В общем, я думаю, що я ще раз до вас повернуся з цією темою і поясню, що він мені скаже. Так, ну що, такий приємний чолов'яга молодий приходив, весь в татушках. Отже, він тут, бачите, що наробив. Зараз вам ближче покажу. Зняв оцей силікон. Подивіться, що тут. Так все це виглядає. Ось тут повністю ось цей кут він замінив. Ось тут замінив. Ось тут же був той маленький кусочок ось. Він замінив ось цю частину. І повністю, повністю. Це, до речі, ніякий не ламінат, це як лінолеум, але такий нарізний. Чи це ламінат? Боже, я така дурна в цьому, я зовсім нічого не розумію. Уж вибачте мене, я на цих ремонтах от, ну, не розуміюся. І зняв силікон, і має прийти майстер по силікону і засиліконити, бо він за це не відповідає. Але тут же ж у нас ще ось тут, де двері, тут температура міняється і відчувається більше. Холодно, тепло. Ось зараз, бачите, сонце нагрівається. І ось тут він замінив. А ось тут йому вже, він не хотів заміняти, але я все ж таки йому показала. Це теж, бачите, піднялось воно тут. Це сонце, нічого не бачите, мабуть. І він такий, ну, у мене вже немає цього матеріалу, щоб заміняти. Тому, кажу, я поїду, ще візьму цей матеріал і скажу вам, коли до вас повернуся. Тобто, поки майстра по силікону не запрошуйте, він же завершить переробляти цю підлогу і потім силіконом будемо закривати. І я його запитала, а що це за силікон, і на що він цей силікон еплається, і на що все це потрібно, адже має бути ось цей плинтус, і під плинтус заходити підлога. <laughs> Він сказав мені, що у Великобританії роблять саме так, такі технології, і це вважається у них правильно. Хоча він зрозумів, що я маю на увазі, і ми зійшлися на тому, що інша технологія, про яку я кажу, більш охайна, то виглядає дорожче, і тут у забудовника немає часу на робити дорожче і охайніше, воно роблять отак, покриваючи все силіконом. Але якщо ви хочете, щоб у вас було охайно і гарно, то ви самі вже знімаєте підлогу, наймаєте людей, які будуть робити так, як вам хочеться. А це базовий варіант. Насолоджуйтесь. Отже, така історія. Так, я завела Артемчика в школу. І подивіться, що тут зустріла. Такий будинок з червоними дверима. Тож так прекрасно, я так люблю червоні двері. А по його стінах плетуться троянди. Червоні і такі білі і жовті. Ну, можна сказати, що то Аліса в країні чудес, чи не так? Щось в чому є. І подивіться, які вони високі, вони доплетаються до першого, тобто нашого другого поверху. Красиво. Ну, ось так ближче подивитися. Вони прям до будинка ці троянди закріплені такими гачками. І ось так плетуться.
Так, ну що? Баба Лена поставила зуб. Тепер можна посміхатися на всю ротяку. <laughs> На весь рот. І не боятися, що в мене там дірка. Так, я сьогодні працювала дуже багато, втомлена, але щаслива, тому що прекрасний день і прекрасне завершення дня. І тепер я їду додому, щоб приготувати вечерю. Так, я вам в минулому відео показувала, як я кущ обрізала. І он, подивіться, у сусідів за парканом такі, якби, я не знаю, сходини, драбини, ось так краще сказати, драбини такі широкі. І ці кущі ростуть, уявіть собі, це метра 3, мабуть, висотою. Вони прив'язані, і от вони зараз квітнуть. Тобто, як не дивно, це начебто кущ, але якщо його формувати, то він може бути ось навіть таким високим, як паркан. А у нас вечірня прогулянка. <laughs> Ну, я вважаю, що це прекрасна традиція виходити з сім'єю після вечері, перед сном, прогулюватися, рухатися. І ми повечеряли, я собі натерла <laughs> цим протезом язика, зняла зараз, щоб трошки відпочити. Ой, блін, капець, це таке розповідаю. Ну, як життя. Розповідаю те, що мене хвилює наразі. Ну, нічого, все буде нормально. І ми накачали м'яча баскетбольного. У нас же тут поряд баскетбольне кільце. Так що зараз трошки пограємо. Так, ось он, баскетбольний майданчик. От я думаю, <laughs> жовта лінія чи біла до майданчику відноситься саме баскетболу. Хлопці та дівчата, друзі, та спека настала. Несу тренч в руках. <laughs> Вийшла з роботи. Десь так, десь, мабуть, 15 за другу зараз. Ой.
Заважати не треба. Голубка співає. Так от, вийшла, дивлюся, спека. Народ пороздягався в топах, спідницях коротких, всі жирабаси повідкривав. Ой, краса! Ох. Так, а я зараз іду додому, швиденько перевдягаюся і їду ще в школу за Артемчиком. Ой, слухай, шмалить гарно. Ой, це перший такий літній день.
I'm leaving tonight on the first train out of here. I'm not coming back till I find more of myself.